Поспішаємо презентувати перший у світі бензоріз з інжекторним двигуном. Це ще одна інноваційна новинка у скарбниці професійного інструменту компанії Андреас Штіль, і вона вже у асортименті магазину Добрий господар. Новий бензоріз новий ts штіль i з ексклюзивною інноваційною системою впорскування палива забезпечує наперервну якість роботи, менші витрати палива і значно нижчий рівень вібрації. Завдяки своїй автономності бензоріс може використовуватись у будь-якому місці, в тому числі й на різних будівельних майданчиках відкритого типу під час ремонту промислового обладнання та при рятувальних операціях. Так званий абразивно-відрізний інструмент призначений для робіт зрізання бетону, асфальту та металу. Нова система керування двигуном гарантує легкий запуск без збоїв. Торна система впорскування палива забезпечує швидкий запуск і дозволяє зменшити витрати палива. Помітно зменшує поштовхи, що виникають під час запуску. Спеціальний амортизаційний елемент Еласто Старт агрегат, оснащений двотактовою бензиновою силовою установкою, потужністю 5,3 кінських сил та об'ємом 72,2 кубічних сантиметра. Інструмент комплектується відрізним диском діаметром 350 мм, що забезпечує глибину пропилу 125 мм. для захисту від іскор. Передбачений легкий захисний кожух. Захисний кожух для відрізних кругів виготовлений з магнієвого сплаву шляхом лиття під тиском. Він сприяє значному зменшенню ваги пристрою. Буферні елементи сприяють зменшенню вібрації від двигуна на рукоятку. Сучасний ергономічний дизайн моделі пропонує оптимальні позиції для утримання інструменту. Кругова рукоятка забезпечує високий рівень комфорту при роботі у будь-якому положенні. Професійний бензоріз штіль ТС 500 i призначений для роботи у в ручному режимі або з використанням напрямного візку штіль FW-20. Бензоріз може працювати з водою завдяки наявності штуцера для підключення води. Електронна система управління подачею води робить різання в мокрому режимі комфортним, ефективним і безпечнішим. Кнопки плюс і мінус дозволяють точно регулювати кількість води відповідно до індивідуальних вимог. Завдяки інноваційній системі попереднього очищення повітря тепер немає необхідності в щоденному очищенні повітряного фільтру. Відчуйте переваги роботи з унікальним новітнім надпотужним агрегатом. Новинка від штіль представлена у офіційного дилера в магазині Добрий господар. Професійний інструктаж та сервісне обслуговування додаються.